Правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Виходити на лід без дорослих забороняється. Катайтеся на льоду у спеціально відведених місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега. Не можна підходити близько до ополонок, темних плям і кататися там на ковзанах. У жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударом ноги. Лід ненадійний поблизу кущів, очерету, під кучугурами, там, де б'є джерело. Кататися під час відлиги на кризі небезпечно, в період потепління лід стає дуже крихким. Чому цих правил потрібно дотримуватися? До побачення, малята!